Український реп. Тобто все відбувається в тому стані, як воно має бути. Чи може бути, кажуть, а коли він підійметься? Підійметься куди? Ну, тобто, що ми маємо на увазі? Коли будуть...
Ну, коли Палац спорту збере, напевно, ні?
Ні, коли росіяни зникнуть з цих чартів.
Чи росіяни зникнуть з Apple Music, да, з топ 100?
Ну, це, тобто український реп буде, все в нього добре, коли з чартів зникнуть росіяни?
Коли не буде.
Тобто ми не говоримо про...
Це буде ознакою того, що він відбувся і переміг.
Послухайте, я не впевнений сьогодні, що ось росіяни, які в чартах там в нас, що їх прям, вони в чартах, тому що їх слухають.
Виграв власний ринок.
Ну, я ж можу поставити, там, вкинути 10 тисяч доларів, поставити на таргет і бути висіти в чартах місяць. І українські так роблять багато артистів.
А ти що думаєш, вони ставлять на таргет на Україну?
Впевнений в цьому.
Навіщо?
Ну, щоб просувати свою музику тут.
Ну, у нас же клік дешевший. Їм, ну,
Як і на Казахстан, як і на Білорусь. Ну, це промокомпанія. В них є ті бабки просто. В наших нема, здебільшого, особливо в реперів, а в них вони є.